Добрий раночок, що? Починаємо, як завжди, з гімнастики зарядної станції. Так, подивимося, що у нас тут зайшло, по-перше. А, у нас тут уже нічого не покаже. А, ні, показує. Зайшло 14 кВт. Це рівно на 100 кілометрів. І у мене там було 40 кілометрів. Ось і виходить. 140 повинна ця бричка проїхати. Чікс. А ну зараз, що у нас тут показує? Брик. Брик. Сьогодні трошки я поспав. 129 кілометрів прогноз. Трошки я сьогодні поспав, 9:46 виходжу аж. Донька не захотіла їхати в табір. Зараз беру, відвожу дружину в центр і їду працювати. Всім гарного дня та продуктивного. Підвіз на роботу, отримав перше замовлення з центру, з Петлюри на Червонія за 71 гривню, за 2,5 кілометра і ще й подача. Коротше, за 3,5 кілометра 71 гривня. Оце так заробітки будуть. Ну, мені краще, тому що треба з центра в спальник кудись приїхати, тому що тут зараз ловити взагалі нема чого. Я зазвичай отсюда їду впусту. А зараз ще й трошки щось зароблю, пару гривень якихось. Все, летимо до пасів. На базар взяв топливну систему на бензокосу. Буду сьогодні заряджатися та зроблю бензокосу. Ну, надію, що це в цьому справа, тому що от де оця резинова така штучка, оце от, це як я не знаю, як його правильно назвати. Ну, в бачок вставляється, тут воно десь тріснуло на з'єднанні. І воно пропускало бензин. Не создавало вакуум, просто його випльоскувало з того баку. І купив двохтактове оливу двохтактову. Не знаю. Каже, що типа сама класна ця. Ну, за 180 гривень. І я думаю, це вистачить, блін, на дуже-дуже-дуже довго. Тому що там треба 30 грам на літру. Якщо буде така олива. Я, до речі, заливав звичайну від машини. Чотирьохтактову. Ну, я там на літру залив, на 2 літри залив десь 15 грам. Ну, тобто, я думаю, нічого там страшного не буде. То я для перевірки. Я з цим розбавлю, з цією оливою, і буде топчик. Так, далі чекаємо замовлення.
Замовлень немає. Ну нічого, не розчаровуємося. Там свої ще набрали. Треба забрати запчастини. Ну, запчастини, а маляру відвести там круги для нарізання, для зрізання лаку. Для полірування. Так що якось так, все, чекаємо на замовлення. Якого знайшов, яке крило у нього з іржою. Як вважаєте, чому воно таке? Я думаю, тому що воно замінене на тайванське і, ну, погано його пофарбували, скажімо так. Забрав від своїх ці посилочку з одного офісу в інший офіс. Трошки грошей дали. Зараз відвезу. Потім попросив маляр забрати деякі запчастини. І пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. І привезти йому, і потім ще треба на підбор з'їздити, віддати лючка. Ну, тут таке СТО, тачки, яке велике СТО. До речі, тут власники, уявіть, здають десь приблизно, мені казали, 50 ліфів, отаких, як я катаюсь, в оренду. Ну, у них там такі умови, що, якщо не помиляюсь, 5 гривень 1 кілометр. Тобто проїхав, наприклад, 100 кілометрів, 500 гривень заплатив. В цю суму входить зарядка. Так що якось так. Ладно, все, летимо. Вон вони заряджаються, хлопці. Каву п'ють. Ось заряджаються ліфчики їхні. Так що якось так. На СТО Ганнібал тут дракон який, динозавр. Прикольний. Забрав круги маляру. Плюс механік там попросив з гаража забрати запчастини на BMW. Зараз все відвожу, забираю лючка на підбор фарби, відвожу на підбор фарби. І потім ми, треба там допоміг знайомому з квартиру зняти, треба буде його повозити трошки. І ще, напевно, буду сьогодні його перевозити з іншої квартири на іншу, речі допомагати. Так що жопа в милі, заряд маленький, можливо, сьогодні буду на швидкій станції заряджатися за гроші. Тому що не знаю, чи встигну вдома зарядитись, чи не встигну. Так що працюємо. Ось мінуси, коли маленький запас ходу і багато всякої роботи.
Що не вистачає запасу ходу. Треба мінімум 200, щоб було. Оце взагалі, ну, було б чотенько. Тоді б на всі справи, в принципі, по місту вистачало б. Але ж, так, тут дорога така бум-бум, поганенька. Все, лечу до хлопців, віддаю і лечу далі працювати. Два лючка на підбір фарби. Летимо зараз віддавати коляристу. Буде він зараз колотить фарбу. Чікс. Брррр. Запасу залишилось на 59, проїхав 59. Ну ось, ну таке трохи піддаю піздюлей. Трохи воно більше їсть. А так, якщо як дідусь, то це нормально. То 140 проїде, але зараз мені треба максимально швидко. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Газ нажав, 2 кілометра уйшло. <laughs> Ладно, лечу, вже їсти хочу. Що, трохи повозив знайомого, зняв він квартиру, допоміг йому. Забрав маляри фарбу, відьорка таке 5-літрове. Чи ні, це 3-літрове. Фарба плюс розчинник 3 120 гривень. Плюс, це з доставкою 320. Непогано, непогано таке відьорко. Це, якщо не помиляюсь, на 4 елементи буде фарба. Ну так, і по грамам, типа, плюс-мінус. Так, і зараз я відвезу цю фарбу і буду вже їхати додому, хочу їсти, вже 14:26, буду якесь замовлення ближче брати і летіти додомцю. Хто їсть, всім приємного. Я теж уже дуже-дуже хочу. Що там на годинниках 15:30, пробігу 80 кілометрів, але моїх тут хай буде 10, 70. 70 кілометрів по роботі. Каса виходить 1400 гривень. Ну таке. Своїх там на 1000 майже накатав. Все остальне по агрегаторам. Ну, я сьогодні вийшов вже ж пізно. Перше замовлення отримав в 10:20, 11, 12, 5 годин. Блін, ну 5 годин 1400 це теж таке, типу, маловато. Але пробіг, в принципі, 70 кілометрів. Виходить 20 гривень за кілометр. Зараз пару годин заряджусь і все. Будемо їхати знову працювати. Так, військові тут влупились трохи, нічого буває.
Їсти хочу, що вже капець просто. Просто капець. Так, ладно. Підлітаю додомцю. Включусь уже пізніше. А і, до речі, маляру привозив фарбу. Стоїть гольф електричний. Дивлюсь, такий, ну, прикольний. Дивлюсь по вікнам, 16 рік, думаю, о, непогано. А кажу, ну дай ключі. Він каже, вона, до речі, продається. Я ж такий, зараз гляну. Ну, дивлюсь сразу, ваговські проблеми, це іржа. Там, там, там. Ну, я так швиденько подивився, вже побачив такі нюансики. Ну, все виправляється, але, ну, не знаю. Блін, тачка 16 рік, вже там і ржа. Ну, я знаю, що і 20 рік є з іржою. Ну, таке, блін. Опеля продав. Теж були рижики. Ну, не знаю, Опелю 20 років було. Це машина, блін, 9 років. Ну, таке. Коротше, пробігу там щось 80 плюс, 86. Батарейка там щось 20 чимось кіловат. Іде, проїжджає 140-150. Ну, в принципі, люди, хто їздять на гольфах з такою батарейкою, то так мені і казали, що вони десь так їздять. Проїжджають на одному запасі ходу. Ну, ціна початкова 8500, є ще зимні колеса, літні колеса такі вже собі. Я б уже їх поміняв би, якщо чесно. Ну, але таке. Ну, не знаю, треба подумати. Там ще робота є по підфарбуванню доларів на 200. Ой, вибачаюсь. Ладно, зараз прикріплю відосики, подивіться, як вам така тачка. Гольфік на продаж. В принципі, пробив, вся не фарбована, б'ється 120-130. Все чотенько. Ну, є там болячки, конечно. Оці гольфацькі. Тут он, рижик, пижик, ну це типа ваг. 16 рік. Пробігу показує 87 465. Ну, тут все типа стандартна темка. Сзади. Ну, сзади. Опа. Та не, сзади місця вообще бомба. Ага. Ой, бляха-муха. Тут уже такий багажничок, конечно, маленький. Але тут вон болячки вже проскальзують. Да і таке. Ну так вигляд має. Дісочки такі. Бомба. Тест-драйв робимо гольфіка.
Ходовочка збита. Блін, така, конечно, низенька, що капець просто. Чікс, чікс. Щось там ззаді трохи грюкає. Кондьорчик. Що ж ти так слабо? О. О. Так, ну каже, що проїжджає 140-150. Ну, в принципі, я йому, напевно, повірю, цьому власнику, що вона десь так проїжджає. Блін, ну низенька вона після ліфа, конечно, капець, пузатерка ще та. Ой. Чікс, чікс, чікс. Так, не піщи. Анукс. Щось там спереді кряхтить. Чікс. Драйв. Пук, пук. Не, ну валить вона нормально, в принципі. Нормально валить. Ну таке. Може бути. Може бути. Але, блін, мені не подобається, що воно вже гниль вже пішла. І там, і там, і там. Ну таке. Пробіг 87 465. Ну, думаю, це, напевно, реальний її пробіг. А там хто його знає. 4 склопідіймача. Дзеркала не складаються. Без складання дзеркал. Салончик такий не затяганий. Прикольний. Подумаємо, подумаємо. Стартова ціна 8500. Камерка є, передні, задні парктроніки. Така комплектація, в принципі, непогана. Ще б кожа була б, вообще було б чотенько. Пі-пі-пі. Пік-пік-пік. Стоїть. Пообідав трошечки, зарядився трошечки. Зарядився, виходить, 30 на 39 кілометрів. Зараз там хлопці позвонили, треба з будівництва забирати. Так би я б ще б десь часик би підзарядився, але треба їхати. Нема часу. Не знаю, може сьогодні, до речі, на платній підзаряжуся, може додому заїду.
Чаю попить, да дозаряжусь. 2 годинки опрацюю, час пік відпрацюю зараз і потім дозаряджусь. Так що якось так, їдемо працювати. Замовлення 96 за півтора, майже там без подачі. Рейтинг 4,5 на поїздок 1796 поїздок. Коляска плюс дитина. Зараз побачимо, що там у нас будуть за прикольчики. Чікі-чікі. Включусь, розповім. Відвіз я тих панянок. Виходить три жіночки і двоє дітей. Ну, що, думаю, ладно, тут уже їхати 1,5 кілометри, мать його йоб, візьму їх уже да відвезу, тому що дощ починається, дві маленькі дитини. А ви б взяли б трьох дорослих і двоє дітей? Для чотирьох пасажирів чотири міста, а з дітьми залізли в п'ятьох. Ну, я іноді таке беру, але моя порада: краще не брати. До речі, доїхали тихенько, все чотенько, діти виспані, напевно, були. Гаю, жаю тут не було. Так, Безручка 7, Віденська 41. З подачею 6 кілометрів за 106 гривень. Та поїдемо, що стоять. Поїдемо. Поїдемо, поїдемо. Хоча можна було щось почекати, тут якраз коефіцієнти. Ну ладно. Ладно, все, поїхав далі працювати. Чікс. Заводимо малишечку. Мінуси електромобілів з маленьким запасом ходу. От зараз 17 чи 19:32. Можу, в принципі, поїхати додому пару годин дозарядити, це буде пів десятої. І це зарядиться на 50 кілометрів. Тобто разом буде 60. Ну, на 2 години плюс-мінус там мені вистачить покататися. Але зараз ми зробимо по-інакшому. Заїдемо, задуємо за 19 хвилин. На 100 кілометрів буде майже вистачати. І докатаємо цей день вже. Якщо вільна швидка зарядочка. Зараз побачимо. Пошла. Зараз злетить ліфчик. А ну, зараз подивимося, що у нас тут. Що у нас тут відбувається? Ой. Ладно, руль не будемо ламати.
Low battery charge.
9%, блін, не видно. Ну зараз так трошки підзніму, як воно заряджається.
Да, зараз 200, о, сразу 10, 200 гривень зараз. Чпуньк. Ну, але зараз вон там туча така. Зараз можна буде, можливо, буде заробити грошенят. Ну, ми зараз побачимо. Ага, вже 11. Коротше, пішла возня. Я зараз поки схожу в Епіцентр. По маленьким справам 12. Ну, бум-бум-бум, зараз чпоньк-чпоньк. Це не вдома заряджать. Вдома заряджать би, зараз би я б до соточки б заряджав би. Ну, 4 години треба заряджати. <laughs> Це капець. Ладно. Полетів я. О, пішло. Зарядився на 81 кілометр, 73%. 200 щось там 6 гривень чи 5. За 19 хвилин. Оце я розумію, зарядочка. Чик-чирік і все. І батарейка не нагрілася. Як була, в принципі, так і є, тому що я її... По-перше, температура на вулиці 16 градусів, а по-друге, не повністю її зарядив. Тому, в принципі, воно так і повинно бути. Так, моя пасажирка вже стоїть, так що відключаюсь. Маленький. Ну, замовлення вже мінімалочку я виконав. 2 кілометри за 70. Треба тепер шарашить касу, тому що зараз 20:00. В мене, в принципі, є десь 2-2,5 години, щоб заробити хоча б гривень 700. Так, ось і наступне замовлення. 124 за 8 кілометрів. Беремо, тому що нам треба лупити касу. Значить, в мене який план? Зараз нам за ці 2-2,5 години треба шарашити, ну, хоча б 700 гривень, щоб ми зробили валової каси 2900, 900 у нас розтрати і 2050 доларів ми заробляємо. Зараз спробуємо. Тому що якщо б заряджався я вдома, то б діла б не було б, напевно. Ну таке, то може мінімум-мінімум. І за цього треба купляти машинку з більшим запасом ходу. Хоча б, щоб воно більше кілометрів на 40-50 проїжджало, було б уже отак бомба. Мені б цього б якраз би вистачало, я б там би дозаряджався би в обід годинку і ввечері годинку. І мені б уже цього вистачило. Тому що в середньому я проїжджаю десь 150-170 кілометрів в день. Якщо в мене буде такий запас, то мені буде добре, я б собі б дозаправлявся б там потрошку в обід і ввечері десь по 20 кілометрів. І все. І було б чики-бомбоні. Тобто треба брати ліфа 30 з живою батареєю, котрого вже перепрошили на 30-ку.
Тому що з заводу йдуть ліфи 30 з прошивкою на 24 кВт. І за цього деградується дуже швидко батарейка. Так що якось так. Будемо щось дивитись. Головне в Європі взяти не у арабчиків, тому що араби таке там мутять, хуже перекупів наших. <laughs> Так що якось так, все, під'їжджаю до пасів. У нас хто тут? О, Олег. Олег подписался. <laughs> Ладно, летим до Олега. Ова. 22:50. Все, завершуємо робочий вечір. Щось він такий дуже тугий був, що просто капець. Ледь-ледь накатав то, що хотів. Ну, трохи перебільшив, але все рівно. Так, підбиваємо підсумки, довго не буду розтягувати відос. Уклон 880. Болт. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Болт. 580. Пум-пум-пум. Так, і рахуємо зразу, скільки це. Так, 580 плюс 880 плюс 1200 в мене було своїх, плюс 200 було на цьому, на бам-бам-бам опті. І 2860. І там у мене було чаюхи десь до 200 гривень, плюс у мене там доп був. Ну, коротше, хай буде 3000 грязними. 3000 грязними, мінус 900 гривень. Це у нас входить 200 гривень заправка, то що я заряджався швидко за 19 хвилин. І пам-пам-пам. 650 це у нас виходить оренда. І 50 гривень зарядка вдома до повного буде у нас. От у нас виходить мінус 900. 200 сьогодні заробив 50 долярів. Так що непоганий результат. Так що якось так. Дякую за перегляд. Всім гарного вечора. У мене там скляні бутилочки в багажнику. Зараз будемо їх опустошати. І до зустрічі в новому відосі. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, підтримуйте канал, будь ласка. І хочу зробити якийсь розіграш на Щоб вас змотивувати на 1000 підписників от за місяць, щоб там зараз 557 підписників залишилось, грубо кажучи, 440. За місяць, думаю, це ж реально набрати. Я думаю, реально, якийсь сьогодні-завтра подумаю розіграш, там, наприклад, 10-20 літрів бензину. Або якщо у вас електричка, то просто гроші на карти. На карту там, наприклад, 1000 гривень. Коротше, треба щось буде таке прикольне придумати, щоб трохи вам мотивацію якусь дати. Ну і мені було б приємно, щоб ви більше підписувались. Все, ставлю на зарядку, як завжди. Всім па-па.